Знакові та беззнакові інструкції. В попередніх прикладах ми в основному працювали з знаковими числами. Але ми також знаємо, що числа можуть бути і в беззнаковому форматі. Тож далі ми розглянемо в прикладі, як здійснюється множення, ділення, переходи, порівняння, завантаження та детектування переповнення, працюючи і з знаковими, і з беззнаковими числами. Тож наступні приклади розглянемо для множення. Ми з вами вже знайомилися з командою MulH, яка нам дозволяє порахувати старше слово результату множення двох чисел. Для беззнакових чисел в архітектурі RISC-V компромісним рішенням було додати додаткові дві інструкції MulHU і MulHSU. Ці дві інструкції відрізняються лише тим, що перша з них вважає, що обидва її операнди є беззнаковими, а друга MulHSU вважає, що перший є знаковим, а другий є беззнаковим. Молодші 4 байти або молодше слово результату множення однаково розраховується незалежно від того, чи числа є знаковими, чи беззнаковими. Тобто ми користуємося тільки командою mul для знаходження молодшого байту результату множення. Нижче ми можемо побачити приклади застосування різних команд для множення і для розрахунку старших слів результату. Перша команда, ну, MulH, обидва числа інтерпретуються як знакові. Відповідно, в S1 записано число 8, решта нулі, в S2 записано C і решта нулі. При знаковому множенні обидва числа ці інтерпретуються як від'ємні, оскільки найстарший біт в них буде одиничка. В результаті множення ми отримуємо 2 в степені 61, тобто додатнє число. Старше слово результату записано в регістр S4, молодше в S3. Наступний приклад — застосування команди MulHU. В цьому випадку у нас регістр S1 вважається беззнаковим, так, і регістр S2 вважається беззнаковим.
Якщо ми запишемо в беззнаковому форматі, ну, переведемо ці числа з 16-кової системи в десяткову, це буде еквівалент 2 в степені 31 і 3 в степені 3 помножити на 2 в степені 30. Результат множення 3 на 2 в степені 61, ну і нижче по двох реєстрах цей результат розписаний. І нарешті останній варіант застосування команди MUL HSU. Нагадую, що перший регістр вважається знаковим, другий беззнаковим. Тож тут у нас мінус 2 в степені 31, а тут 3 на 2 в степені 30. Результат цього множення є від'ємний, мінус 3 на 2 в степені 61. В S4 записано старше слово результату, в S3 молодше слово результату множення. Ось застосування різних підходів веде до суттєво різного результату, тому треба бути досить обережним з використання цих команд. Дуже схожа ситуація з множень, верніше, з діленням і з остачею. Так, також є розділення для роботи зі знаковими числами і беззнаковими. В командах у нас в кінці додається літера U. Далі переходи. Також для роботи з числами беззнаковими при умовних переходах використовується додаткова мнемоніка, додаткова команда з додатковою літерою U. Далі приклад. Є два регістри 8 і 4. Якщо буде застосована команда BLT, branch if lower than, S1 буде інтерпретуватися як знакове число, тобто мінус 2 в степені 31, а S2 теж знакове число 2 в степені 30. Відповідно, перехід на мітку, яка ось тут буде стояти, відбудеться. Нижче такий же ж приклад, але з застосуванням BLT-U. Тобто branch if less than, коли у нас регістри вважаються беззнаковими. В цьому випадку вміст S1 буде інтерпретуватися як додатнє число, і воно буде більшим, ніж S2. Тому перехід не відбудеться.
Далі команди SLT, SLTI, тобто встановити за певною мовою число, якщо якийсь з регістрів менше, ніж інший. Також є розділення при роботі з знаковими числами і беззнаковими. Ну і знову ж таки вже традиційним стає додавання в мнемоніку літери U. Тут такий важливий момент, оскільки в командах I-типу так, використовується константа, то використовується розширення знаком цієї константи до 32 біт. Ми подібні приклади розглядали раніше. Ну і нижче показана робота, приклад роботи з цими двома командами. Тож, у нас є команда SLT. В T0 ми записуємо нолик чи одиничку в залежності від того, що є більшим, S1 чи S2. Ну і дивимося в звичайному SLT. S1 буде інтерпретуватися як мінус 2 в степені 31, S2 2 в степені 30. S1 є меншим S2, тому T0 встановлюємо в одиничку. Нижче приклад з SLTU. В цьому випадку S1 інтерпретується як додатнє число, тому T1 не встановлюється. Тому що S1 буде вважатися більшим, ніж S2. Ну і нарешті SLTI, тобто ми S1 порівнюємо з мінус одиницею. В цьому випадку мінус 2 в степені 31 порівнюється з мінус одиницею або FFF, якщо розширити знаком до 32-бітної розрядності. І знову тут T2 встановлено. Ну і нижче показано наступний приклад. SLTU T3, S1 і мінус 1. В цьому випадку, так, що ми маємо? Наша константа буде розширена до ось такого вигляду. Тобто будуть всі F. Всі F – це 2 в степені 32 мінус одиниця. В цьому випадку знову 2 в степені 31 є меншим, ніж 2 в степені 32 мінус одиниця. Тому T3 тут встановлено.
Отож, як бачимо, в залежності від того, з якими числами ми працюємо, чи з знаковими, чи беззнаковими, у нас суттєво різні результати. Далі приклади з завантаженням. У випадку знакових чисел і беззнакових. Коли ми здійснюємо завантаження, так, особливо коли працюємо з неповним словом, тобто з половиною слова LH, або з байтом, тобто 1/4 слова, то при завантаженні цього числа в якийсь з регістрів використовується розширення знаками. Тобто, якщо від'ємне число завантажувалось, нехай це навіть один байт, то решта старших байтів регістра будуть теж одиничками заповнені, щоб залишилося від'ємне число. У випадку завантаження чисел у беззнаковому форматі у нас відбудеться доповнення до 32 біт нулями при завантаженні півслова і відповідно байта. Ну і нарешті приклад з переповненням. У нас деякі команди математичні чи ще якісь можуть призводити до того, що результат виконання цієї операції не поміститься в один з регістрів. Ну, наприклад, якщо ми додаємо два числа T1 і T2, якщо їхній результат становить більше, ніж 32 розряди, тобто не поміщається, то це буде переповнення, не поміститься цей результат. Таку ситуацію переповнення потрібно якось детектувати. І нижче показаний приклад, як це детектування можна здійснювати. У випадку беззнакових чисел це, ну, доволі просто. Можна порівняти числа T0 і T1. Так? Якщо T0 вийде менше, ніж T1, то у нас буде інформація, ну, перехід на певну мітку про переповнення. У випадку роботи зі знаковими числами, У нас ситуація трошки складніша. Так, ми повинні ну, спочатку додати, потім встановити T3, так, якщо T2 вийшло менше нуля, так, і далі порівняти T0 і T1. Відповідно, результат T4 записати, ну, одиничку чи нолик. Ну і далі ми можемо детектувати переповнення по порівнянню T3 і T4. Тобто, якщо T3 менше, ніж T4, так, то в нас є переповнення. Якщо ні, то нема переповнення. Ось тут показаний цей алгоритм трошки детальніше. Давайте подивимося. T3 1 встановлюється, якщо T2 вийшло від'ємне, тобто менше, ніж 0. Далі T4 встановлюється, якщо результат додавання двох чисел є меншим, ніж T1. А далі показано, як детектується T2 і результат тоді є, коли T2 негативне і результат більше T1, або T2 позитивне і результат менше T1. От якось так це працює. Тобто в обох випадках, чи з використанням беззнакових, чи знакових чисел, можна придумати алгоритм, який детектує ось такий випадок переповнення при додаванні. В RISC-V немає окремої процедури чи окремого якогось режиму, який детектує це переповнення при математичній операції. Відповідно, ви бачите, що це можна зробити кодом. Так, або таким, або таким, в залежності від того, з якими числами ми працюємо, беззнаковими чи знаковими. В багатьох інших архітектурах, наприклад, в x86, при переповненні використовується механізм флагових регістрів, де при ситуації, коли відбувається переповнення при додаванні, встановлюється певний біт в флазі в регістрі флагів. На цьому все. Дякую. До наступних зустрічей.